Друзі, слава Ісусу Христу! Доброго ранку! Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його!
З Новим роком вас! Ми дуже-дуже радіємо, що ви з нами. Я дуже радію, що я з Мартином, з Яною. Это чудова сім'я. І я радію, що Бог дозволяє нам разом служити людям і служити Господу Богу. Я дякую за цю сім'ю, за їхню посвяту. Дякую, що вони приїхали до нас в Україні, служать на Харківщину. І я не можу казати, як не маю слів, напевно, казати українською, бо, бачите, я намагаюся тільки українською розмовляти, бо Яна тільки українською спілкується зі мною, і Мартин тільки українською. І мені потрібно, щоб разом з ними розмовляти українською мовою. Поэтому, Яна, я хочу от перше до тебе. Я дуже хочу, щоб ти помолилась. Будь ласка, за кожного, хто з нами в ефірі, або після будете в записі дивитися. Пусть Рождество будет в каждом сердце, наполняет каждую жизнь. Вот то, что у тебя есть зараз в сердце, побажання, чтобы было в твоем сердце, в вашу семью, пусть это отражается на братьев и сестер, кто с нами в ефірі. Будь ласка, помолись.
Дорогий Отець, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній ранок, за можливість молитися, бути разом, Боже. Дякую за кожну людину, яка дивиться на нас в прямому ефірі чи в записі.
Ось.
Благословляй, Господи, бо Ти знаєш нужди кожного з нас і більше, Боже, допомагай в усьому проходити.
Благослови.
І в цей різдвяний час, Боже, нехай в серці кожного, Боже, буде радість, мир, любов, надія, яку Ти, Господи, приніс своїм народженням, буде в житті кожної людини, Боже, щоб дійсно цей рік він був чудовим і благословенним, і в цей рік кожна людина, яка дивиться, вона ще більше наблизилась до Тебе, ще більше закохалась в Тебе, щоб в своїй сім'ї, Господи, мала добрі відносини, Боже, щоб для інших була благословінням, і щоб цей рік і для кожного з нас, і для всієї України був переможним роком.
О, Ісусе. Nice. Ось. Так. Так. Так, так. Так.
Всю честь і хвалу Тобі віддаю.
Так.
Амінь.
Амінь.
Амінь, амінь. Яна, я дуже дякую за таку потужну молитву. І у мене до тебе от, питання, напевно, правильно я кажу українською? От я хочу спитати тебе, от що для тебе Різдво? Бо ми от зараз кажемо за Різдво, Христос народився, колядки співаємо, проповідуємо, Христос родився в хліву, в яслях.
Я з самого дитинства в церкві. Наша сім'я, тато, мама були християнами, і я в дитинстві чекав на Різдво, бо колядки були, ми гроші збирали. До родичів я приходив, гроші давали мені. Поросенка резали, ели жаркое там или мясо ели. Я чекав, даже шкурку вот з кабана дуже мені подобалось. Зараз ніхто не дає мені шкурку з кабана. В дитинстві вот для меня вот это Різдво було. Я, ну вот Різдво, ну, говорят об Иисусе Христе в яслях, там песни, там выступали мы вот с самого дитинства, выступали, стихи. Но до конца я, ну, не понимал вот смысл Рождества. Поэтому вот кажи, будь ласка, от що для тебе Різдво Ісуса Христа? Що ти можеш казати за рождення Ісуса Христа?
Ну, в дитинстві схожа там ситуація, бо теж я чекала Різдво через, напевно, подарунки.
І у тебе також?
Особливо там ці вірші, сценки виступала і завжди думала: боже, поскоріше би це закінчилось, бо потім давали нам оцю сумку самарянина, там американські солодощі, іграшки.
Ага.
А зараз, і, напевно, тоді, і чому саме, у мене просто мова любові – це подарунки. І, напевно, я і Різдво любила, бо я відчувала в той період величезну любов звідусіх.
А.
Типу, якщо там можеш цілий рік ти сваришся з братами, сестрами, то на Різдво ви всі прям сім'я супер-пупер. І зараз для мене Різдво, ну, одне з основних свят, і для мене це все, тому що в той період от народився Ісус Христос. І слава Богу, я живу в період, коли вже я знаю про Ісуса Христа, і я знаю, що таке оця радість Божа, надія, мир і любов. І от для мене Різдво – це от про радість, мир, надію і любов, і оці всі чотири компоненти в одній постаті в Ісусі Христі. І мені здається, там до того, як Ісус Христос прийшов на землю, можливо, та 100% було важче віднайти оці речі, було більше якогось зла, пошуку, непорозуміння, страху в світі.
Мгм.
А от з приходом Ісуса, незважаючи на усе, Він приносить з собою стільки всього прекрасного. І от для мене Різдво – це як вкотре нагадування, що незважаючи на те, що війна, десь якісь, можливо, проблеми, але Бог, Він вище цього всього, і Він нам дає сили, щоб це все перенести і радіти життю, навіть коли життя не дуже радісне. От.
Вау, вау. Дуже. А от ви були в Польщі, ви їхали, ну, целенаправленно, я не знаю, як українська целенаправленно, целенаправленно їхали до Польщі. Як там ви зустріли Різдво? Бо там родичі, все. Кажи, будь ласка, які у тебе враження були там в Польщі від свята Різдва Христового?
Так, ми їхали Спеціально на Різдво в Польщу, бо Мартін, він родом з Польщі, у нього всі родичі поляки, і у них дуже класна сімейна традиція. Я до того такої не мала, і дуже рада, що в мене є от можливість зараз долучитись до їхньої сім'ї на святвечір. Уся сім'я, вони там можуть <laughs> цілий рік, можливо, не особливо спілкуватися, але саме Різдво приїжджають з різних куточків Польщі до бабусі, по традиції, 12 страв пісних. Роблять, найбільше мені подобається традиція, це оплатик, я не знаю, як це українською буде, такий їстівний листочок, це католицька традиція, і тобі дають його в руки, і ти після того, як читають слово Біблії, маєш підійти до кожного родича, дати йому кусочок цього платка і побажати якісь бажання, і в той же час ти береш цей теж кусочок і з'їдаєш його, і приймаєш якісь побажання. І це така класна традиція, бо якби ви з'єднуєтесь, ну, побажання якісь даєте, благословіння, спілкування, і це так дуже класно. Може, так, мене вражає, бо в мене такого от не було.
Вражає тебе, да?
Тут, можливо, Мартін ще щось додасть про наступний день, бо це все-таки святвечір, 24-го ми були з сім'єю, а 25-го ми вже були в церкві нашій рідній, польській цій.
Ага.
Ну да. Ця частина сім'ї, до якої ми їздимо, вона римо-католицької традиції, тому там шкірку кабана на святвечір не поїси, <laughs> в них там пісні страви, але дуже смачні, дуже смачна риба.
Не даю, да? Если бы давали, я бы
Якраз я себе пам'ятаю в дитинстві, найменшому, молодшому дитинстві, я чекав завжди подарунків. Але потім я дещо виріс, і я вже чекав їжі.
рибу.
<laughs> Да, дуже подобається.
Тобі подобається риба?
Особливо з цими соусами, які подають до цієї риби, дуже смачно.
Яна, яке у тебе побажання для братів наших, сестер? Ми продовжуємо казати за Різдво, за рождення Ісуса Христа. Яке у тебе побажання для братів і сестер?
Найбільше побажання – це те, чим я рухаюсь сама по своєму житті, і те, що я зрозуміла за свої такі короткі 25 років, що Бог, він ніколи не підводить. І я хочу, щоб у вашому серці теж була от така установка, щоб завжди в усьому ви довіряли Богові. Бо я так аналізувала своє життя і думала, що я насправді дуже благословенна всім тим, що я маю. І десь на хвилиночку я думала, це тому, що я така класна, але потім зрозуміла, що це просто тому, що Бог дуже милостивий, і дійсно, як я аналізувала, то І в дитинстві, і в дорослому віці, які б перешкоди не були, я завжди все віддавала Богу і довіряла йому. І я знала, що він не підведе. І от так сталося, що він от реально не підвів. Тому бажаю вам дійсно в наступні роки і вірю, що це твердження, воно і до кінця мого життя воно побуде теж зі мною. І дійсно Бог мене ніколи не підведе, бо він добрий і люблячий Бог.
Амінь. А от після таких слів хочеться жити, хочеться служити і бути благословенням. Прийміть во ім'я Ісуса Христа. Мартін, кажи, будь ласка, що для тебе Різдво? Бо ти кажеш, що там родичі ваші в католицизмі і є традиції, є добрі традиції, є недобрі традиції, в православному мірі є свої традиції, в протестантському мірі свої традиції. І кажи, будь ласка, бо іноді за традицією ми можемо теряти саму суть рождения Ісуса Христа. Кажи, будь ласка, що для тебе є Різдво?
Ну, я думаю, якщо так правильною відповіддю відповісти, Різдво – це є Ісус Христос. Але так само і Пасха – це є Ісус Христос. В неділю ми для Ісуса Христа приходимо в церкву. Але якщо бути дещо конкретнішим, то я думаю, Різдво для мене воно є історією. Історією про те, як Слово стало тілом, про те, як обіцянка, що прийде Месія в світ, Він нас визволить від наших гріхів, визволить від страждань, вона стала виповненням цієї обіцянки в цьому маленькому Ісусі Христі.
Амінь.
І як цікаво, ми читаємо в Біблії, в другій главі Матвія, що Ісус Христос, Він прийшов для усіх, бо до Нього прийшли поклонитися і якісь вельможі, царі з різних кутків світу, але також і пастухи. Тобто бідні люди, які часто іноді були просто вигнаними з міста, щоб пасти овець десь там за містом. Тобто це були такі одні з найнижчих шарів суспільства. І Ісус Христос з виповненням обіцянки, Він прийшов для кожного. І Різдво в певному сенсі є цією історією, якою ми один раз в рік принаймні згадуємо, перечитуємо, задумуємося, що це значить в нашому житті, як саме до нас Ісус Христос має прийти, і як ми маємо відреагувати на це, як йому поклонитися і як його прославити.
Алілуя. Дуже потужно. Ну і побажання для наших, хто з нами в ефірі. І я хочу, от я не знаю об Ісусі Христе. У мене зустріч з вами, і я кажу, я не святкую Різдво, я не знаю, що таке Різдво. Яке у тебе побажання для мене і для, можливо, хто-то дивиться, он не относится к христианам, може, наші військові дивляться, і вони не относятся, є військові, атеїсти, да, і вони не вірять в приход Ісуса Христа. От яке у тебе побажання для таких, як я, і хто ще не знає Ісуса Христа?
Хотів би вам побажати, щоб ви у цей такий післяріздвяний період спробували відкрити своє серце для Бога. Знаю, це може бути дуже незрозуміло, як це зробити, що це взагалі значить, але Бог, Він є там на небі, і Він чує наші молитви, Він бачить наші думки. І якщо ми постараємося звернутися до Нього, просто йому розказати про свої проблеми, Він захоче їх вислухати, і Він захоче допомогти, Він захоче проговорити якось через обставини в житті, через інших людей до вас і сказати вам, що Він вас любить і Він чекає, поки ви до Нього звернетеся і захочете жити поруч з Ним.
Мартин, дякую. Дякую. Если бы я бы не был христианином, после таких слов у меня появилось бы бажання шукати Ісуса Христа, відкрити серце для Ісуса Христа.
Амінь.
Дякую тобі, Яна, дякую, дякую за ваше служення, дякую за вашу посвяту. І дуже-дуже дякую, що ви з нами, що ви в Україні, що ви в церкві Свята Трійця, що ви несете відповідальність за молодь в церкві, а також в об'єднанні. Я дуже дякую вам. Мартин, будь ласка, помолись, помолись за молодь, за підлітки, бо в ці дні, щоб наша молодь, підлітки, вони знали особисто Ісуса Христа. І, звісно, і за тих, хто в возрасті, щоб кожен особисто знав Ісуса Христа.
Святий Небесний Отче, приходимо до Тебе в молитві, Господь.
О, дякую, Ісус.
Знаємо, що Ти нас чуєш, Ти бачиш, Господь, всі наші проблеми, страждання, наше життя, Господь, там, де воно є недосконалим, там, де нам потрібна допомога від Тебе, Господь.
О, Ісусе, да, Ісусе, да.
І я молюся за дітей, молюся за підлітків, за молодь, за людей старших, Господь.
О, Ісусе.
Вони всі потребують Тебе, Господь. У кожного свої якісь виклики, але Ти кожному можеш допомогти.
О, Ісусе.
Прошу Тебе, Господь, дай нам мати серце відкрите до Тебе, Господь, вуха відкриті до Твого голосу, Боже.
Дякуємо, Ісусе. Просимо Тебе, Ісусе. Просимо, Ісусе.
Дай нам бачити там, де Ти проявляєш себе, Господь, знову через якісь життєві обставини, чи через інших людей, Господь.
Так, Ісусе, просимо Тебе.
Дай нам не бути надто гордими, Господь, а зі смиренням приймати те, що Ти нам хочеш показати, Господь, вказати на щось, Боже.
О, допоможи, Ісусе. Так, Ісусе.
І нехай Твоє святе ім'я буде прославлено через наше життя, бо ми хочемо жити для Тебе, Ісус Христос. Амінь.
Амінь. Амінь. Друзі, скажемо славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.